З самого утра мак їсиш?
Так.
А чо так?
Бо я кров здавала. Мені треба восстановитися.
І що? Та ти що? Прикол покажемо зараз. Ну, може, хто не знає, що в Макі є. Для мене, коротше, я що розказую, так бо я сам недавно узнав, що є сніданки в Макдональдсі.
Ну да.
І що тут?
Ну, я не знаю, кашу овсяну взяла.
Ага, і ще що?
І каву візьму.
І все?
Ну да.
І мені велику візьми.
Ну добре. Щас.
Побачимо, що тут можна. А були ж раніше сніданок, рол. Вже нема такого, да?
Я щось не бачу, щоб тут якесь сніданкове меню було. А, ось ранкове меню. Сюди.
Ого, то тут вибір великий по ранковому меню. Нічого собі. О, це красиво виглядає.
Не хочу м'ясо.
Ладно, покажемо, наскільки Галя наснідає з утра в макі.